Заключний поєдинок ігрового дня Козаки Юнайтед. Петро Подрись біля м'яча. Розіграє праворуч на Харченка. Харченко з лівої. М'яч йде на кутовий. Дмитрієв грає в центр. Пробиває в цьому епізоді. М'яч вилітає на кутовий. В цьому епізоді. Подрис! Ну і знову Лебедінський рятує команду. Розхитати оборону Nikenergy. Намагається знайти шпарину в захисті. Сапсай пробиває низом повз ворота. Відповідь. Контратаку Подрис з лівої, Лебедінський на місці. Ще один удар Сапсая, добивання вище воріт. Дмитрієв, Подрис. Подрис, помилка. Момент! І рахунок стає у нас 1-0. Ось така помилка Дмитрієва та Подріза. Дмитрієв, Подрис. Перехоплення. Момент 1-1. 1-1 стає рахунок. Забиває Назар. Харченко повертає. Момент. Зараз Сапсай м'яч.
Момент, можна забивати! Рахунок стає у нас 2-1. Ось так Nikenergy забиває. Класно зараз розрізали. Демченко, вперед на партнера. Оба пробиває 3-1. 3-1. Nikenergy забиває. Третій гол і у нас потроху Ніка. Демченко, вперед на партнера. Подрис. Праворуч, простріл. Можна грати. Некрашевич, перехоплення, Подрис. Подрис хитає суперника, пробиває Лебедінський. Ну, поруч, перехоплення від Харченка. Харченко праворуч на Лисенка. Лисенко. Лисенко, ну потрібно пробивати. Вже було Лисенко. Ну, а тут був поруч Владислав Сапсай. Можна було від... Момент. Харченко на Подриза. Подрис Харченко. Проведення Сапсая. Подрис 3-2. 3-2. Петро Подрис забиває. Харченко на Подриза. Подрис Харченко. В рамці воріт. Розіграє. Козаки Юнайтед. Щуріков можна пробити. Пробиває. Тут Некрашевич випереджає суперника. Некрашевич і м'яч в сітці забиває Олексій. Ось така помилка в рамці воріт. Розіграє. Козаки Юнайтед. Щуріков можна пробити. Пробиває. Тут Некрашевич випереджає.
Поступається козаки сьогодні Nikenergy. Харченко, удар низом, добивання. Там багато сумбуру. Момент, удар, Лебединський переводить м'яч на кутовий. Кравченко. Удар! Кутовий. Контратака Сапсай. Подрис. Подрис, Лисенко. 4-3. 4-3 стає рахунок. Назар Лисенко забиває. Контратака Сапсай. Подрис. Контратака Nikenergy. Класне переведення. Момент можна забивати. Дмитрієв. Микита рятує команду. І швиденько вибігає. Харченко. Харченко. Дмитрієв. Ну можна було забивати. Тут момент у Nikenergy. Дмитрієв на партнера. Харченко! Некрашевич. Ну просто не йде м'яч зараз у гравців. Дмитрієв. На Харченка. На партнера. Подрис ліворуч. Дмитрієв. Можна пробивати. Дмитрієв. Момент Лисенко. І все. Козаки Юнайтед не забивають, програють цей поєдинок. Nikenergy здобуває перемогу за рахунком 4-3. Ось так все завершується сьогодні. Вітаємо Nikenergy з перемогою. Дякуємо козакам.